Де отримати соціальну допомогу та як себе уберегти?
Я же прилеты, вот прилеты.
Небезпека для життя – проблема номер один для жителів Нікопольського району, який щодня потерпає від ворожих атак росіян. Також серед запитів – соціальна підтримка. Такі результати соціологічного дослідження, яке ініціювали громадські активісти.
Ми концентрувалися на те, які послуги отримують, якість отримання цих послуг. Окрему категорію розглядали людей з інвалідністю, з якими бар'єрами вони зіштовхуються для того, щоб отримати ті чи інші послуги. Ми зіштовхнулися з тим, що питання соціальних послуг є надзвичайно важливим.
Не з чуток знає про проблеми людей на Нікопольщині пані Анна.
Я одна виховую двох дітей, живу в прибережній зоні. Дитина у мене тяжкий інвалід, 15 років. І вийти мені в магазин, ну, это психологическая травма. То есть за те 15-20 минут, что я сбегаю в магазин, мои дети находятся сами под угрозой в 4 километров от наших добрых сусідів, так сказать. Все уже, руки, ноги трусятся. Это очень нервная история. Мені нікому допомагати.
Постійні обстріли, непристосована для людей з інвалідністю інфраструктура, брак фахівців соціального обслуговування та нестача медичних і освітніх закладів – це основні проблеми, на які дорікали нікопольці під час дослідження. Аналіз проводив Харківський інститут соціальних досліджень на замовлення громадської спілки «Ліга сильних». В опитуванні взяли участь 500 нікопольців, більшість – люди з інвалідністю.
Я вважаю, що те дослідження, яке ми провели, дасть змогу Нікопольській громаді приймати правильні управлінські рішення, в тому числі і запровадження нових соціальних послуг, які, скоріш за все, зараз вже заплановані і будуть запроваджені.
Результати дослідження обговорили за круглим столом.
Ми змогли зібрати різних сторін надання цих послуг. Це були представники комунальних установ міської ради, це були представники неприбуткових організацій, а також міжнародних організацій. І це обговорення дало можливість ще раз підсвітити з тими викликами, проблемами, які зіштовхуються при наданні соціальних послуг.
Соціальну підтримку Нікопольщині надають й іноземці, зокрема акцентують увагу на людях з інвалідністю.
Awareness regarding explosive ordnance risk we do physical rehabilitation and mental health support to vulnerable population.
Займаємося різними аспектами й інформаційна діяльність, наприклад, мінна безпека. Так, працюємо із психічним здоров'ям. Плюс, ще що стосується цього заходу, то це наша компонентна інклюзивність.
As we were doing today in this meeting, we are
Нам цікаво підтримувати Україну таким чином, щоб це було інклюзивно.
На цьому зупинятися не планують, говорять у громадській спілці. Надалі сформують рекомендації та просуватимуть їх на найвищому рівні, щоб покращити соціальні послуги на Нікопольщині. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».